Договір дарування і процедура спадкування, друзі, це абсолютно різні процедури. Не плутайте їх. Зокрема, є коментар. Якщо батьки роблять на сина договір дарування на хату та паї, дочка при цьому пенсіонер і інвалід, чи має по закону вона обов'язкову частку? Ні, не має, тому що це договір дарування. Суть цього договору – це в момент підписання передача безоплатно того майна, яке зазначається в цьому договорі. Як в цьому варіанті, це хата та паї. Власник, підписуючи договір, як дарувальник, одразу передає у власність синові, тобто обдарованому, хату і паї. Ніякого відношення до цієї права власності дочка, незважаючи на те, що вона є пенсіонером та має групу інвалідності, ніякого відношення не має. Це ми коли говоримо по процедурі спадкування, коли відкрита вже спадкова справа, а батьків немає, в цьому варіанті вони живі, і дай Боже, що будуть ще жити до 100 років, то тільки в процедурі спадкування нотаріус звертає увагу на наявність пенсійного віку, на наявність групи інвалідності. Якщо діти молодші 18 років, тоді дійсно за наявності заповіту виділяється обов'язкова частка у спадщині. А за умови, як описано вище, то ні. Дарувальник, допоки він є власником, може розпоряджатися своїм майном як завгодно, хоч подарувати взагалі чужій людині. І наявність дітей, до речі, пенсійного віку або які мають групу інвалідності, ніяк не скасовують такі договори дарування.